Сьогодні тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять другого року і в нашому відеоогляді інверторний генератор Scheppach S G дві тисячі. Мощність від одного і шести до двох кіловат видає. Ну що, подивимося. Мені подобається такий прекрасний пластик. Так, подивимося комплектацію. В комплектації йде така от лієчка, розборна, свічний ключ, провода дванадцятивольтові, шістнадцятиамперна вилочка і ще одна лієчка. Ось такий от інверторний генератор. Так, передня панель, є підкачка палива, що не во всіх інверторах, шістнадцятиамперні розетки. Тут у нас указники показують робочу, це саме, недостатньо масла і перегруз. Це у нас економ режим. Тут у нас дванадцятивольтова розеточка з запобіжником. Так. Тут е- заливна горловина з клапаном. Бачите, написано off, це закрито, on робоче положення. Off при транспортировці. Що подобається, дивіться, якщо ви перелили паливо, тут є от, отакий стьок палива. Даже не знаю, десь вертається в обратку. Так що це дуже добре. Не польється вас по приборній панелі, а туди уйде. Так, з цієї сторони доступ до свічі. Тут у нас ручний стартер, технічні характеристики. Також, от бачите, воздушна заслоночка. В цю сторону вона перекривається. Запустили генератор і убрали. Так, тут у нас о, Он відкрите паливо, оф закрите. Все доступно. А ну сюди ми подивимося. О, кришечка так знімається спокійно. Ой, сфокусуємо. Доливна горловина із щупом. Бачите, і така от, типа, от теж сточна лієчка. Так що при заміні масла немає тут зливної пробки, а прийдеться, як більшість інверторів, отак на бік і зливати масло. Отакий в нашому відеоогляді Scheppachський інвертор S G дві тисячі. Ну, чувствується, що добротний інвертор. Нема нічого лишнього. Такенький. Кого цікавлять генератори, да, щас туговато, ну все-таки чекаємо поставочки. Телефонуйте за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Допоможуть з вибором. На всіх сайтах ціна одинакова. Зателефонувавши за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, допоможуть вам з вибором. Чекаємо на електромоторі.